Привіт! Сьогодні поговоримо про корисні звички. Створення корисних звичок є одним із ключових аспектів успішного та здорового життя. Звички визначають не лише наші дії в повсякденному житті, але й формують наше мислення, здоров'я та добробут. Давайте розберемося, чому вони є важливими, як вони впливають на наше здоров'я та успіх, а також дізнаємося, як ефективно формувати та підтримувати позитивні звички. Отже, що таке звичка? Звичка – це поведінка, яка повторюється регулярно і часто відбувається автоматично. Наприклад, ви можете чистити зуби щоранку, не замислюючись про це. Це типова звичка, яка виникає завдяки повторенню дій упродовж тривалого часу. Мозок людини працює так, що він прагне оптимізувати свою діяльність, зменшуючи кількість зусиль, потрібних для виконання повторюваних завдань. Коли ми регулярно повторюємо якусь дію, мозок створює нейронні зв'язки, що дозволяють нам виконувати ці дії без особливої напруги. Ці зв'язки з часом стають міцнішими, і дія переходить у категорію звичок. Чому звички важливі? Звички впливають на всі аспекти нашого життя, від здоров'я до професійного успіху. Ось декілька причин, чому вони такі важливі. Автоматизація поведінки. Звички дозволяють автоматизовувати певні дії, звільняючи тим самим наш розум для більш складних завдань. Наприклад, якщо ви сформували звичку щоденного ранкового бігу, вам не потрібно витрачати розумові зусилля на прийняття рішення про тренування кожного дня. Ви просто виходите і біжите. Підтримка здоров'я. Звички, пов'язані зі здоров'ям, такі як правильне харчування, регулярна фізична активність, якісний сон, можуть мати величезний вплив на загальний стан організму. Наприклад, звичка пити достатню кількість води протягом дня допомагає підтримувати гідратацію, яка у свою чергу впливає на енергійність, розумову активність та загальний стан здоров'я. Успіх у житті. Звички також відіграють важливу роль у досягненні успіху. Люди, які мають звичку постійно вдосконалюватися, навчаються новому, працюють над своїми цілями та не зупиняються на досягнутому, зазвичай досягають великих результатів у кар'єрі та особистому житті. Психологічний стан. Звички допомагають створити відчуття стабільності та контролю над власним життям. Коли у нас є набір звичок, що допомагають нам краще організувати свій день, ми почуваємося більш упевненими та менш стресованими. Це позитивно впливає на наше психологічне здоров'я.
Тепер давайте поговоримо про те, як наші звички впливають на здоров'я. Звички мають величезний вплив на наше здоров'я. Здорові звички, такі як регулярні фізичні вправи, правильне харчування, достатній сон та контроль стресу, сприяють зміцненню імунітету, покращенню фізичної форми та підвищенню життєвої енергії. Наприклад, звичка щоденної фізичної активності допомагає підтримувати здоров'я серця, знижувати ризик розвитку хронічних захворювань, таких як діабет та ожиріння, а також покращує настрій завдяки вивільненню ендорфінів. Вплив звичок на психічне здоров'я. Звички також впливають на наше психічне здоров'я. Наприклад, звичка медитації або практики усвідомленості допомагає знижувати рівень стресу та тривоги, покращує концентрацію та загальний психоемоційний стан. Натомість звичка постійного прокручування новин або надмірного використання соціальних мереж може збільшити рівень тривоги, викликати депресію та порушити сон. Як звички впливають на успіх? Успіх у житті часто залежить від того, які звички ми культивуємо. Наприклад, продуктивність та організація часу. Звички, пов'язані з ефективним управлінням часу, допомагають підвищити продуктивність та досягати поставлених цілей. Наприклад, звичка планування дня наперед дозволяє ефективніше використовувати час, фокусуватися на пріоритетних завданнях та уникати прокрастинації в навчанні та саморозвитку. Успішні люди часто мають звичку постійно навчатися та розвиватися. Наприклад, щоденне читання або проходження курсів може допомогти розширити кругозір, здобути нові навички та залишатися конкурентоспроможним на ринку праці. Як формувати корисні звички? Формування корисних звичок – це процес, який вимагає часу, зусиль та дисципліни. Тримайте кілька стратегій, які допоможуть вам створити та підтримувати позитивні звички. Починайте з маленьких кроків. Одна з головних причин, чому люди не можуть сформувати нові звички, полягає в тому, що вони намагаються зробити занадто багато за короткий період часу. Почніть з маленьких кроків. Наприклад, якщо ви хочете почати займатися спортом, почніть з десятихвилинних тренувань і поступово збільшуйте час. Використовуйте тригери. Тригери – це події або дії, які запускають вашу звичку. Наприклад, якщо ви хочете сформувати звичку читати перед сном, зробіть так, щоб книга завжди була на тумбочці біля ліжка. Кожного разу, коли ви лягаєте спати, ви будете бачити книгу, і це стане сигналом для початку читання. Створюйте ритуали. Ритуали – це серія дій, які ви виконуєте перед початком звички. Вони допомагають налаштуватися на виконання завдання. Наприклад, якщо ви хочете почати медитувати щодня, створіть ритуал перед медитацією. Запалюйте свічку, сідайте в зручне місце і кілька разів глибоко вдихніть. Будьте терплячими та послідовними. Формування звички вимагає часу.
Дослідження показують, що для того, щоб нова поведінка стала звичкою, може знадобитися від двадцяти одного до шістдесяти шести днів. Важливо бути терплячим і не кидати спроби, якщо ви відчуваєте, що прогрес іде повільно. Використовуйте підкріплення. Нагороджуйте себе за дотримання нової звички. Позитивне підкріплення допомагає закріпити поведінку. Наприклад, якщо ви тиждень дотримувалися нової дієти, подаруйте собі невеликий приємний бонус – перегляд улюбленого фільму або зустріч із друзями. Як позбутися шкідливих звичок? Позбавлення від шкідливих звичок може бути складнішим завданням, ніж формування нових. Однак це можливо за допомогою певних стратегій, таких як усвідомлення причини звички. Перший крок до позбавлення від шкідливої звички – це усвідомлення, чому ви її маєте. Подумайте, що змушує вас діяти певним чином. Наприклад, якщо ви постійно перекушуєте нездоровою їжею, можливо, це пов'язано зі стресом або нудьгою. Усвідомлення причини допоможе знайти більш здорову альтернативу. Замініть шкідливу звичку корисною. Один із способів позбутися шкідливої звички – замінити її на корисну. Наприклад, якщо ви хочете кинути палити, спробуйте замінити цю звичку на щось інше, наприклад, жування жувальної гумки або короткі прогулянки на свіжому повітрі. Створіть план дій. Розробіть конкретний план, як ви будете позбавлятися від шкідливої звички. Наприклад, якщо ви хочете скоротити вживання цукру, визначте, які продукти ви будете замінювати на більш здорові альтернативи, і складіть графік цього переходу. Не здавайтеся після невдач. Якщо ви зірвалися і повернулися до старої звички, не здавайтеся. Це нормальна частина процесу. Важливо аналізувати причини невдачі і продовжувати рухатися вперед. Приклади успішних людей і їхні звички. Багато успішних людей говорять про те, що саме звички допомогли їм досягти висот. Розглянемо кілька прикладів. Бенджамін Франклін. Він був відомий своїм прагненням до самовдосконалення. Він створив список із тринадцяти чеснот, яких намагався дотримуватися щодня, і кожного тижня концентрувався на одній із них. Це допомогло йому стати однією з найвпливовіших постатей в історії. Стів Джобс. Він був відомий своєю дисципліною та здатністю концентруватися на головному. Він мав звичку носити одну й ту саму одежу кожного дня – чорну водолазку, джинси та кросівки, щоб мінімізувати кількість рішень, які йому доводилося приймати. Це дозволяло зберігати більше енергії для важливих завдань. Опра Вінфрі.
Одна з найвпливовіших жінок світу, підтримує звичку щоденної медитації. Вона вважає, що саме медитація допомагає їй залишатися спокійною, зосередженою та ефективною в роботі. Телеведуча Елен Дедженерес говорить про важливість позитивного мислення і того, щоб кожного дня знаходити час для того, щоб робити щось, що приносить радість. Це допомагає їй зберігати енергію та ентузіазм навіть у складних ситуаціях. Підсумуємо. Звички є фундаментальними складовими нашого життя. Вони можуть працювати як на нас, так і проти нас, залежно від того, які звички ми культивуємо. Формування корисних звичок і позбавлення від шкідливих є ключем до здорового і успішного життя. Цей процес вимагає часу, зусиль та терпіння, але в довгостроковій перспективі це окупається сторицею. Тож починайте формувати корисні звички вже сьогодні, і вони стануть міцною основою для вашого майбутнього.